Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поринемо в світ хорового співу, одного із найдавніших видів музичного мистецтва, що має унікальну силу об'єднувати голоси. Хорове мистецтво має давню історію, яка сягає античних часів, де хор був невід'ємною частиною релігійних обрядів або театральних вистав. У середньовічній Європі та добу Відродження хоровий спів розвивався в контексті церковної музики. З розвитком класичної та романтичної музики хори стали використовувати не лише в релігійних творах, а й у світських, зокрема в операх або симфоніях. В сучасній музиці хор залишається актуальним завдяки своїй універсальності. Сучасні композитори часто інтегрують хорові партії для створення епічного або атмосферного звучання. Наприклад, німецький композитор Карл Орф вдало поєднав хорове звучання з сучасними музичними тенденціями. Музика Орфа, зокрема його знаменитий хор «O furtuna», знайомий багатьом із нас, адже часто використовується в фільмах, рекламі та на фестивалях. Сьогодні ми прослухаємо найвідоміший фрагмент з кантати Карміна Бурана «Хор «O furtuna» – гімн долі, яка в середньовічній культурі сприймалася як сліпа сила, що керує життям людей. Карл Орф використав стародавній латинський текст з рукопису, який наголошує на непостійності людської долі, яка приносить то успіх, то нещастя. Під час слухання музики зверніть увагу, як композитор майстерно використовує силу хорового звучання, щоб передати масштабність та невблаганність теми. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Як ви розумієте поняття хорового мистецтва? Яку роль відіграє хор у музиці? Яке враження на вас справив твір «O furtuna» Карла Орфа? Що найбільше вплинуло на ваші емоції під час прослуховування? Чи можете ви назвати інші твори, в яких хор виконує центральну роль? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу.